Друзі, зараз розповім, який я мега смачний салат буду готувати, а також яку олію буду використовувати. Ось таку олію я купила у в'єтнамському магазині. Японська олія кунжутна, до речі, дуже хорошої якості, 100% кунжут тут повністю є, там багато антиоксидантів, там є і мононенасичені жири, і поліненасичені жири, тому таку олію не варто використовувати прям кожен день, її потрібно в обмежених кількостях, так як там ще омега-6 є, але вона дійсно корисна, коли помірно, і вона дуже пахнюча. Ось, тому це стосовно олії, а тепер стосовно салатику. Шпинат. Обожнюю просто шпинат в поєднанні з руколою. Також обсмажила креветки. Креветки я купила не готові, сирі, такі сірі, і їх просто буквально одну хвилиночку обсмажити на сковородці, почистити, і вони дійсно набагато ароматніші, набагато смачніші, ніж готові. Потім огірочок, помідори чері, потім авокадо і також сюди ще для пікантності апельсинка. Це все ми змішуємо і додаємо нашу пахнючу кунжутну олію. Ви не уявляєте, який це смачний салатик. Спробуйте, не пошкодуєте.